Всім привіт! Я Меделянова Тетяна і вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами будемо займатися створенням настільного складного столу за дуже типовою моделлю. Я розкажу, як це, і розповім вам, з якими проблемами ви стикнетесь, коли захочете створити щось подібне. Ви бачите перед собою 4 шматки фанери. Це товста фанера, вона не водопроникна. Цей матеріал я обрала для реалізації ідеї. Ідея полягає в тому, що на одному з інтернет-ресурсів, дуже популярному, я часто зустрічаю стіл непостійний, складний, який чіпляється до стіни і, в принципі, має непоганий вигляд. Він є таким собі резервним робочим місцем. Зразу я вам показую стіл, я його зарані трохи скрутила частково, щоб ви зрозуміли, в чому полягає ідея і її попсовість. Ось він у розкладеному вигляді. Думаю, що ви його впізнали. Він траплявся 100% в пошуковій системі всім, хто хотів собі знайти якесь компактне робоче місце. Концепт зрозумілий, як його створити. По-перше, у мене була ось така 2-сантиметрова за товщиною фанера. Чому потрібно брати товсту фанеру? Тому що столешня буде прогинатися, якщо вона буде недостатньо товстою. Хто пам'ятає, як ми робили камін, то, в принципі, принцип був той самий. Я визначаюся з розмірами і формую три прямокутники. Один столешня, одна частина та, яка буде висіти на стінці. Аби полегшити конструкцію, я зробила цю частину в вигляді рамки, але цього, в принципі, робити не потрібно. Можна просто залишити її такою самою пласкою і рівною, як і її столешню. Тобто ми маємо два прямокутники і одну частину з ніжками, зараз покажу. Якщо ви будете нарізати вручну ваш матеріал, ви можете навіть і цю частину не робити у формі ніжки, а зробити таким самим прямокутничком, як і сама столешня. Від цього може навіть і стіл стане більш стійким. Фурнітура. І я вам скажу зразу, що по фурнітурі можна визначити клас меблів. Якщо це мебель преміум класу, ви 100% там не знайдете на перший погляд ніякої фурнітури і ніякого досвітлення. Вона виглядає так, немов би деталі скріплені якимось магічним чином. Якщо ви бачите фурнітуру, то це вже значить, ми опускаємося до більш бюджетних варіантів. Дорогої фурнітури зазвичай непомітно. Для цього столу є клас фурнітури, який спеціально призначений для складних столів. І коштують вони, повірте мені, більше, ніж би ви заплатили за цей плитний матеріал, навіть якщо це був би цілий масив цінної породи дерева. Тому те, що я зараз показую, Це бюджетно, доступно і не потребує спеціалізованих магазинів, а знаходиться в будь-якому будівельному магазині. Приклад петель, які я використала. Ось такі метелики. Перевага цього метелику, по-перше, в його доступності, дешевизні, а по-друге, йому не потрібно робити ніякого додаткового фрезування на ваших об'єктах. Далі, яку іще фурнітуру треба використати? Ніжки чіпляються на ту частину, яка знаходиться прикручена до стіни, і на саму столешню. Для того, аби мати додаткову фіксацію, підтримку самої столешні, окрім ніжок і окрім петель між столешнею та частиною, що знаходиться на стіні. До того ж, якщо ці ніжки будуть з фіксатором, ось тут він зазвичай такий круглий, то це забезпечить плавне відкривання цього столу, тому що ніжки будуть підтримувати і сповільнювати відкриття. Він не буде гупати, він буде відкриватися повільно, якщо ви його вроните під час відкривання. Ви, мабуть, подумали, ми одну частину присверлюємо до стіни, столешню ми знімаємо, ніжки становляться, а потім, коли ми складаємо, то як ці ніжки і ця столешня взагалі утримуються на стіні? Тому що ми їх тримаємо гачечками. І ось ці петлі, вони будуть тримати столешню в зібраному стані. Тобто я прокручу сюди саморізи на частину, яка знаходиться на стіні, буде прикручена до стіни, і на саму столешню, і на ці саморізи от гачечок цей буду чіпляти. Таким чином воно буде утримуватися, це в моїй задумці. І це є просто такий найдешевший варіант. І якщо ви хочете зробити краще, то просто це питання вже йде бюджету, тому що гроші – це дизайн. І зразу покажу, у чому здешевлення вигляду, якщо ви використовуєте ось такі петлі-метелики. Як бачите, мій стіл піднімається і буде дуже класно виглядати у розібраному стані, але в зібраному стані я матиму ось такий дефект. І мені його буде видно. Здебільшого в очі це не кидається, але було б лаконічніше, якби ніжки стояли в рівень з двома іншими частинами. Чому це відбувається, ви, мабуть, зрозуміли через використану фурнітуру. Як цього можна було уникнути? Цього можна було уникнути, використовуючи спеціальні петлі для складних столів. Тоді би всі три частини були в рівень. Тепер я переходжу до обробки самих деталей. Якщо ви нарізали самостійно, а навіть і часто буває таке на ЧПУ, коли ви нарізаєте фанеру, то утворюються сколи по місцю різу. І зараз єдине, що я можу зробити, це зашпаклювати. Тому я знімаю петлі, які були накручені, і починаю шпаклювати саму фанеру. Потім я її зашліфую і потім перейду до фарбування.
Тепер я починаю шпаклювати, використовую шпаклівку для дерева, тому що фанера – це і є дерево. Колір краще всього підбирати березу. В мене сосна, з урахуванням того, що перефарбується, то немає страшного нічого. Але якщо ви не фарбуєте, а покриваєте маслом чи лаком, тоді, звісно, треба колір враховувати, щоб не було видно місць шпаклювання. Так, я беру потроху і ось ці сколи буду закривати. Не всі частини були в мене сколоті, столешня виявилася дуже цілою, і я її шпаклювати не буду. Поки другі частини сохнуть, зараз я покажу, як обробляти фанеру в домашніх умовах. Спершу ми її пошліфуємо, потім ми нанесемо ґрунт, потім ми знову пошліфуємо, тому що ґрунт підніме ворс з фанери, як і зазвичай буває з деревом, а потім нанесемо фарбу. Використовую я соте зерно, тут немає якихось великих дефектів, тому що лист, з якого вирізали фанеру, ще жодного разу не оброблявся. Я пошліфувала, шліфувати потрібно легенько, тому що я нагадую, що фанера – це дуже тонкі, переклеєні між собою слої нарізаної деревини. Після шліфування я знепилила і тепер буду наносити ґрунт. Так, ґрунт наш висох і від шліфування не залишилося і сліду. Ворса з дерева піднялася. Тепер мені потрібно її для того, аби гарно пофарбувати, знову зішліфувати. Але я маю попередити, що тонкий дуже шар ґрунту. І це означає, що коли ми будемо шліфувати ворс, то ми можемо зішліфувати все, що ми прогрунтували. Аби цього уникнути, потрібно користуватися дуже-дуже дрібним зерном шліфувального паперу 320 і навіть вище.
І ось наша поверхня готова для того, аби її фарбувати. Мені приємно до неї дотикатися, і це прям таке тактильне задоволення від роботи. Я фарбую стіл і буду попутньо вам розказувати про те, чому саме в такий колір. Перемішую фарбу, обов'язково кольора в мене вже наготові. Не лише синій колір буде, це буде дуже такий яскравий кольоровий блокінг. Ви, можливо, знаєте цей термін вифарбовування простими елементами, наприклад, колом, квадратом, прямокутником у різні кольори стіни, інтер'єри або меблі. Мій стіл, він оснований повністю на прямокутнику, це є проста форма, і це мене наштовхнуло на згадку про Мемфіс. Мемфіс – дизайнерська група, дизайнерська в плані інтер'єру і меблів 80-х років. На той час це була прям дуже революційна група, тому що те, що вони почали робити, до них не робив ніхто. Вони створювали предмети із простих форм і вифарбовували їх у дуже-дуже яскраві кольори, що раніше було не прийнятим. І до того ж використовували у своїх роботах непопулярні на той час матеріали – пластик, найдешевший пластик. Робили вони це заради того, аби кинути виклик тогочасному дизайну, тогочасній моді, тому що він їх не влаштовував. Ну, в принципі, це є дуже характерно для творчих людей – кидати виклик суспільству. Так от, одного ранку вони прокинулися і виявили, що вони стали одними з найпопулярніших дизайнерів світу. Те, що вони робили як протест, настільки сподобався широким масам та іншим дизайнерам, що ніякого протесту, по суті, і не вийшло. Точніше, він вийшов, але тривав дуже недовго, тому що всі в це закохалися. Ось і я хочу зробити стол в стилі Мемфісу. Я його розфарбую яскравими кольорами, ну а прямокутна проста форма в мене вже є. Я хочу зробити торці контрастним кольором, а яким саме, ви скоро побачите. Так, ну ось наша столешня готова. Ось такий дуже яскравий торець я зробила. В таких контрастних і яскравих кольорах, в принципі, буде весь стіл. Ну, а далі я переходжу до обробки других деталей. Якраз на них вже висохла шпаклівка. В їхній обробці буде все те саме, але плюс шліфування шпаклівки і, можливо, нанесення ще одного шару.
Ну ось я пофарбувала вже всі деталі, і тепер осталася така собі маленька, але дуже важлива дрібниця. Це фурнітура. Як бачили, вона в мене різного кольору, металевого, зовсім негарного. Що робити? Вона все зіпсує. Я її буду перефарбовувати. І зараз покажу, як це спеціальний ґрунт-фарба для металевих виробів. Вона добре ляже 2 тижні, щоб повністю фарба ввійшла в свою силу, кристалізувалася. І після цього, в принципі, її вже навіть і не пошкрябаєш. Тому відкладаю на кінцеву сушку, а сама займаюся фурнітурою. Я добренько збовтала балончик, він стояв, не забуваємо про це, бо інакше замість чорного кольору ми отримаємо безбарвну рідину. І тепер буду ґрунтувати і заодно і фарбувати. Ну ось я вже повністю пофарбувала всі частини і полакувала їх лаком. Далі мені потрібно встановити петлі. І вже потім, коли буду монтувати на стіну, тоді я додам до встановлення гачечки і тримачі ніжки. Зараз я трохи ще не визначилася з тим місцем, де вони мають розташуватися, і хочу це зробити вже на місці після того, як ось цю частину намертво приєднаю до стіни. Тоді вже з гачечками та ніжками буде зрозуміліше. Так, ми вже прикрутили частину, яка буде кріпитися до стіни. Ми прикріпили столешню, а тепер залишилися ноги. Ось я вирівнюю їх і відмічатиму, де мають бути розміщені петлі. В такій роботі було би добре, якби хтось притримав, і, в принципі, краще виконувати її вдвох. Але якщо ви одна або один, то можна відмітити від нижньої петлі розміщення дірочок з допомогою олівця, зняти ніжку і прикрутити ось ці частиночки, а тоді вже поставити ніжку і прикрутити до них другу частину петлі.
Ну ось, наш стіл уже повністю готовий. Залишилося лише його змонтувати. Показую, як це виглядатиме у розібраному стані. Коли я оцю частину примонтую до стіни, тоді я вже розміщу ніжки, які будуть його притримувати і допомагати мені опускати. Ну а також з обох сторін накріплю гачечки, які будуть утримувати цю частину від падіння, аби вона трималася у зібраному стані на стіні. Наш стол схожий на арт-об'єкт і навіть на картину. З вами була Меделянова Тетяна і до нових зустрічей на нашому YouTube-каналі.